Вітаю! Сьогодні покажу вам набір ДЖУДІ. Це набір одразу на дві спиці, і це дозволяє нам в'язати наш виріб, наше полотно в обидві сторони. Ось тут я виконувала цей набір, посерединці він проходить тут, і в'язала я як вверх, так і вниз одночасно. Також можна в'язати і поступово. Так, мені треба було одночасно в'язати. Цей набір можна застосовувати, коли ви в'яжете шкарпеточку від миска, або коли ви в'яжете шарф, аби відцентрувати, да, можливо, візерунок в одну сторону у вас піде, а потім в іншу, або різні кольори. Можна використовувати цей набір. Зараз я вам покажу, як це роблю я. Для виконання набору ДЖУДІ нам потрібна ниточка основна, не додаткова, нитка, з якої ви будете в'язати ваше основне полотно, а також спиці того розміру, на якому ви будете в'язати. Набір ми будемо робити одночасно на дві спиці. Так, для початку зверніть увагу на те, як у мене розташована ниточка. Це дуже важливо. Якщо ви тут помилитеся, у вас не вийде потім гарно пров'язати петлі. Отже, вільний кінчик, так, у мене йде справа. Кінчик від моточка, від мого клубочка йде у мене зліва. Я кладу на долоньку ось так ці ниточки. Справа вільний кінчик, зліва кінчик від моточка. Тепер я беру одну поки що спицю і продіваю її ось так на себе, ніби ззаду завожу спицю і перекручую її у зручне для мене положення. Тепер кінчик від моточка у мене йде наперед, кінчик вільний йде у мене назад. Таким чином ми сформували першу петлю у себе на спиці. Тепер ми беремо в роботу і другу спицю. Просто її прикладаємо знизу. Петлю, яку ми зараз зробили, ми розташовуємо на верхній спиці, на нижній спиці в нас поки що порожньо. Слідкуємо за хвостиками. Хвостик вільний у мене зверху, хвостик від моточка у мене знизу. Також у нас є з вами верхня спиця, так, і є з вами нижня спиця. Тепер ті рухи, які ми будемо повторювати. Це хвостиком верхнім ми будемо набирати петлі на нижню спицю, хвостиком нижнім ми будемо набирати петлі на верхню спицю. І все. Ці два рухи повторюємо до тих пір, поки у нас не буде необхідна кількість петель на спицях.
Пам'ятайте про те, що ми робимо набір одразу на дві спиці, тобто ми отримуємо подвійну кількість петель. І треба рахувати петлі як на верхній спиці, так і на нижній. Наприклад, якщо вам треба набрати двадцять петель, то ви робите набір десять на верхню, десять на нижню. Тут у мене треба було зробити набір шістдесят вісім петель, тому я зробила тридцять чотири на, на верхню і тридцять чотири петель на нижню. І в сумі у мене шістдесят вісім петель. Я думаю, що це зрозуміло. Почнемо набір. Петлі ми будемо набирати по черзі, тобто спочатку на верхню спицю, потім на нижню. І так будемо чередувати. На верхній спиці в нас вже є петля, ось я її притримую пальчиком. Тепер нам треба зробити петлю на нижню спицю. Для цього ми використовуємо протилежний хвостик, тобто верхній хвостик. Для того, щоб зробити петлю на нижню спицю, ми беремо верхній хвостик ниточки і ось так заводимо її наперед і в серединку між спицями. Рух іде знизу. Є, повертаємо хвостик на місце. Тепер ми робимо наступну петлю на верхню спицю. Для цього беремо нижній хвостик, який в нас іде від клубочка, заводимо знову ж таки знизу цю ниточку і робимо петельку і фіксуємо ось так всерединку. Є. І в нас друга петелька на верхній спиці. Тепер нам треба зробити другу петельку на нижню спицю. Для цього ми беремо хвостик верхній, да, який у нас є, через низ його заводимо. Ось так через низ заводимо і продіваємо всерединку. І виходить у нас петля на нижній спиці. Як це виглядає, коли ми робимо набір ось так швиденько, да? Коли ви вже зрозуміли принцип і можете взяти нитки в руки, нашу пряжу в руки і робити всі хвостики. Я беру ось верхній хвостик зверху, нижній хвостик знизу. Як звичайно, ми робимо набір і ось так а, беремо в руку, да, нашу, на, наші ниточки. Тепер у мене є дві петлі на верхній, дві петлі на нижній. Я починала з верхньої, тобто зараз мені треба зробити петельку на верхню спицю. Ось так це виглядає. Знизу в серединку. Тепер на нижню спицю знизу в серединку, верхня знизу в серединку, нижня знизу в серединку, верхня знизу в серединку, нижня знизу в серединку. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Отже, в мене десять петель по п'ять на кожній спиці. До ось такого методу швидкого Я вам раджу переходити, коли ви вже зрозуміли принцип і наловчилися, да, у вас вже виходить гарно робити, перекидати ці петельки, ось як я показувала вам на початку, просто рукою слідкуючи за хвостиком. Тепер перейдемо до в'язання. Ось я набрала певну кількість петель, яка мені необхідна. Тепер я покажу, як їх пров'язувати. Будьте уважні, у вас має в кінці набору бути рівна кількість петель на верхній і на нижній спиці. Тобто починали ми з верхньої спиці, закінчити ми маємо нижньою спицею. Тепер, щоб перейти до в'язання, нам треба повернути наші спиці, да, в звичне положення для в'язання. Я просто їх ось так перевертаю. Тепер у нас нижня спиця опинилася зверху, а верхня спиця опинилася знизу. Вони помінялися місцями. Тепер дивимося на наше в'язання. Я буду в'язати по кругу, застосовуючи метод Magic Loop, тобто витягати тут петлю, витягати з іншої сторони петлю. Щоб пров'язати перший рядок, мені треба зараз ось цю нижню спицю витягти і пров'язати петлі на верхній спиці лицьовими. Як я це роблю? Просто притримуючи хвостики, ось тут уважно, бо він у вас ніяк не закріплений, притримуючи ось цей хвостик, вибачте, потрясла вас, ми пров'язуємо перші, наші перші петлі лицьовими. Перша петелька дається важкувато, далі піде легше. Є лицьова, наступна петля, лицьова. Далі наступна, хвостик я вже відпустила, наступна петля, лицьова. І так до кінця рядочку. Всі петлі, всі петлі лицьовими. Є, дов'язала я останню петлю. І знову, що я роблю? Я перевертаю в'язання, аби е, в'язати круговий ряд. Зараз я буду в'язати з цієї спиці, тобто я її повертаю в правильне положення, а нижню спицю, яка у мене зараз тут, я витягаю. І далі продовжую в'язати вже на другій спиці, я продовжую в'язати лицьовими петлями. Знову ж таки, першу петельку треба гарно підтягти. Розпочинаю лицьова петля. Є перша петля, я її підтягую. Далі слідкуйте, у мене вийшло ось так, петлі повернути лівою дужкою на себе. Слідкуйте, щоб не було перехрещених петель. Тобто я просто маю входити ось так в петлю і її пров'язувати. Всі петельки знову лицьовими.
Тепер у нас коло замкнулося, і ми будемо з вами повторювати ось ці два рядочки, які пров'язали. Два рядочки. Це один рядок з двох спиць. Перевертаємо спиці, повертаємо верхню спицю в положення, щоб ми могли з неї в'язати, і нижню спицю витягаємо. Звичайний спосіб Magic Loop. І продовжуємо в'язати по візерунку. Якщо треба там вам робити прибавки, то ви їх робите. Якщо не треба, то ви просто в'яжете всі петлі по малюнку. У мене це лицьові петлі. Все, дивіться, таким чином я в'яжу полотно в обидві сторони. У мене кругове в'язання, тобто я трошки пров'яжу, і в мене ось так об'єднається і буде такий ніби поясочок, да, ніби смужечка така товстенька вив'язуватись. Отже, користуйтесь методом, якщо було вам корисно, будь ласка, залишайте свою вподобайку і залиште мені коментар. Гарного вам в'язання!